Офіційно зафіксовано 13 випадків цього захворювання. Яка ситуація з метапневмовірусом на Вінниччині та як проявляються в нашій області інші сезонні захворювання? Про це та інше поговоримо із генеральним директором державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським. Вітаю вас, пане Ігор, в нашій студії.
Вітаю.
Нашумілий метапневмовірус. Не знаю, зараз будемо розбиратися, чи це просто хайпують мої колеги на цьому, чи це справді така страшна і важлива хвороба, тому що українці, напевно, як і весь світ, налякані коронавірусом, тією пошестю, тією пандемією. І, звичайно, кожен з нас боїться нової пандемії і нових смертей там і своєї, і своїх близьких. Але навіть ті ж ЗМІ пишуть про те, що вірус був вперше виявлений ще 23 чи 22 роки тому.
Так.
Вакцин від нього не існує, тобто, значить, він був не настільки страшний за ці всі роки. Чи як?
Ну, якщо згадаємо на початках, коли ще був SARS-CoV-2 і до COVID-19, то, звичайно, він так само не був смертельно небезпечним для людей.
Небезпечно.
І тому то і роботи щодо винаходження або створення вакцини тільки розпочалися після того, як всі побачили, яку небезпеку і загрозу він становить для людей і для людства. От, але якщо говорити щодо метапневмовірусу, тобто, але от в чому єдине, що є різниця, фактично до тої пандемії це були поодинокі випадки, я маю на увазі захворювання ковід або захворювання респіраторної інфекції, викликаної SARS. От, то щодо метапневмовірусу, то ми вже моніторимо. Ми, я маю на увазі, це і Україна, і світова спільнота, і саме моніторить розповсюдження і знаходження в організмі людини. Що ми можемо на сьогоднішній день констатувати? Да, що є захворювання, але я би не сказав, що це прям таке даже епідемічне розповсюдження, да, я вже не хочу вживати слова там пандемія нова і таке інше. Ні, звичайно, ні. Да, фіксуються ці захворювання, вони чітко моніторяться, тобто Всесвітня організація охорони здоров'я, скажімо так, ініціює моніторинг різних респіраторних захворювань, і в тому числі грипу, по всьому світу. І те саме відбувається на сьогоднішній день в нашій державі, в Україні. І якраз головними, скажімо так, моніторами цього є центри контролю і дозорні заклади охорони здоров'я. Наприклад, якщо ми візьмемо безпосередньо Вінниччину і місто Вінницю, то в регіоні обрано 3 заклади для такого моніторингу і спостереження. А саме це центр ПМСД, міський номер 3, МКЛ номер 1 і дитяча обласна інфекційна лікарня. Тобто якраз 3 точки входу або навпаки виходу матеріалу для спостереження. І надалі йде моніторинг, а саме лабораторний моніторинг в стінах Центру контролю та профілактики хвороб. І таким чином, наприклад, за минулий рік із цих от 13 випадків, що по Україні, 2 із них було виявлено саме в Вінниці, але саме в відсутність, скажімо так, епідсезону щодо грипу та респіраторних захворювань.
Тобто не в ці дні,
Тобто влітку. Взагалі це було влітку, і причому це було в часі між двома цими випадками один тиждень. Да? Тобто ми говоримо, що, а оскільки це ми тільки говоримо про дозорні заклади і, звичайно, по дозорних, скажімо так, пацієнтах, то і ми можемо зробити висновок, що якраз влітку десь і така циркуляція відбувалася в Україні. Це перше, що я хотів сказати, да? Тобто звідкіля воно береться, і так само це відбувається і на сьогоднішній день. Але не, ні, да.
але в останні дні не виявлено поки.
Тобто, якщо би було б, звичайно, я б вам сказав би, або якщо це буде виявлено наступним часом, звичайно, ми будемо повідомляти. Але крім цього, дозор ж відбувається і за іншими захворюваннями. І крім цього, ще, крім цього метапневмовірусу, ми бачили циркуляцію, такі знову ж таки, що в епідсезон, що не в епідсезон. І циркуляцію вірусу грипу А, і циркуляцію вірусу групи Б, і респіраторно-синцитіальний, аденовіруси, віруси парагрипу. Тобто все воно поодинокі випадки ми фіксуємо. Тобто для чого це моніториться? Для того, щоб знати, від чого очікувати, наприклад, сполох захворювання, підйом захворювання.
В цей епідсезон, який триває нині, чи є він взагалі, чи якась хвороба зараз перетинає епідпоріг, чи поки що все в межах норми?
Да, оце саме ключове питання, що не те, що ми тобто менше порогу, нижче порогу епідзахворюваності, да, приблизно в половину. Да, тобто ми ще не досягаємо 50% до того порогу, коли ми будемо вже говорити, що епідсезон розпочався по грипу. Да. Але весь час відбуваються захворюваності. За цей тільки, наприклад, за січень місяць, да, тобто скільки у нас тут відбувається, да, але там 3,5 тисячі випадків є по різним респіраторним захворюванням. Один випадок зафіксований респіраторно-синцитіальний, інші всі без...
Як це респіраторно-синцитіальний?
Є такий вірус, який так само викликає гострі респіраторні захворювання. Да, і от зафіксованих там 4 випадки, підтверджених, я маю на увазі випадки, COVID-19. Да, оце те, що відбувається на сьогоднішній день. Але все знаходиться далеко ще до меж епідпорогу.
Пане Ігор, але якщо ми повернемося до метапневмовірусу, тому що я розумію, що це зараз те, що найбільше хвилює наших слухачів, то давайте окреслимо, які ж симптоми йому властиві, чи вирізняється він якось від інших респіраторних захворювань, от по чому можна зрозуміти, що треба йти здавати аналізи і шукати метапневмовірус?
Так. Так. Угу. Саме на це. Ну, насправді я вам скажу таку відверто, що оця вся ідентифікація переважної більшості, вона відбувається як знахідка. Да? Звичайно, у людини є, ну, випадково ми не можемо говорити, чому.
Випадково.
Випадково це коли людина не звертається, і ми з профілактичною метою шукаємо.
Угу.
Да, тоді це буде знахідка, випадковість і таке інше. А в цих випадках ні, у людини є прояви якогось респіраторного захворювання, да, і ми цілеспрямовано намагаємось з'ясувати, що це. Да. Так що це якби 50 на 50 щодо випадковості. І таким чином далі з'ясовуємо. Да, звичайно, є деякі ознаки, які більш-менш притаманні для тих чи інших захворювань. Якщо, наприклад, для грипу це там дуже сильний різкий головний біль. Для аденовірусу це в тому числі додаються ознаки того, що сльозоточивість, да, і те, що біль в очних яблуках. Ну, це, але все це дуже-дуже умовно, це все суб'єктивно. І тому то це звичайні ознаки, да, які можуть бути. А саме це головний біль, це, звичайно, підвищення температури тіла, це може бути сухий кашель, ну і, да, і ще для метапневмовірусу теж може бути ознака, це затруднення при диханні, да, тобто те, що ми можемо говорити задишка. І тому для нас ключове, з одного боку, говорити, не тільки говорити про ознаки і безпосередньо те, що ми детектуємо, да, збудником. Ні, ми маємо просто завжди наголошувати, да, що ці всі захворювання специфічні і більш небезпечні для певних категорій людей. В першу чергу це, звичайно, діти, для яких будь-які захворювання можуть бути небезпечними в зв'язку з тим, що в них ще або недорозвинути, або взагалі не сформована імунітет, тобто захисна система. Це, звичайно, люди похилого віку, це, звичайно, ті люди, які вже мають якісь набуті захворювання. Да? В першу чергу це, звичайно, легеневої системи, це, звичайно, цукровий діабет, це захворювання серцево-судинної системи, ну і таке інше. Да. І плюс, звичайно, ще на сьогоднішній день це те, що всім нам додає, це, звичайно, хронічний стрес, який вже триває там певний період в зв'язку і, до речі, і з ковідом, і постковідом, і далі вже широкомасштабною війною. І це всі фактори, звичайно, впливають на що? І на фізичні наші можливість перенести і опиратись інфекційним захворюванням.
Справді не існує якогось такого лікування специфічного саме метапневмовірусу?
Ні. Ні, немає, тому що це абсолютно немає сенсу. Це звичайний вірусне захворювання, з яким звичайна захисна система може справлятися. Тобто, станом на сьогоднішній день оті штами метапневмовірусу, які детектуються, то вони не є такими вкрай небезпечними і вкрай, скажімо так, загрозливими. Знову ж таки, все однаково, як є для будь-якого респіраторного захворювання.
А превенція якась існує?
Профілактика, як і зазвичай для всіх епідсезонів. Да? Тобто, хочемо, не хочемо, але це, ну, скажімо так, стимуляція імунітету або захист, це, звичайно, щеплення. Щеплення проти банального грипу, в якому там завжди зазвичай там 3 або 4 компоненти, да, тобто різні збудники. Це, звичайно, це навіть не обговорюється ніколи. І, скажімо так, опосередковано оцей захист, він може бути і якимось чином і впливати на інші віруси, не тільки на вірус грипу. Наступне, звичайно, це готуватися до цих сезонів простими методами, а саме вживання вітамінів. Обов'язково курс вітамінів людина має отримувати. Звичайно, бажано, щоб це було з консультацією сімейного лікаря, але тим не менш 2-3 рази на рік це обов'язково потрібно. Звичайно, що ще попереджати і профілактувати для себе, це особливо, як тільки ви знаєте і чуєте, що є підйом захворюваності будь-якого там респіраторного захворювання, обмежувати відвідування місць великого скупчення людей. Якщо ви хворієте, не наражати на безпеку інших. Якщо ви бачите, що хтось хворіє, звичайно, обмежувати контакти з цими людьми. Звичайно, це проста гігієна, яка, що це мається на увазі, це банальне, ретельне, але правильне миття рук. Ну і якщо вже взагалі ви бачите, що щось не то відбувається в вашому оточенні, або на роботі, або на навчанні, да, то одягаєте маску захисну на сьогоднішній день, ви цим нікого не здивуєте.
Пане Ігор, ну, на сам кінець хотілося б <clears throat> розглянути таке питання, тому що, готуючи цю тему, я читала багато матеріалу.
Угу.
Серед них є от той матеріал, який готують, напевно, якісь прихильники всесвітніх змов, які говорять про те, що, знову ж таки, ковід, оцей збудник вірусу SARS, так?
Угу. SARS-CoV-2, да.
SARS-CoV-2, він був непритаманний людям, він був поширений лише серед тварин.
Да.
І потім, коли він перейшов на людей якимось чином, тому що його китайці модифікували, він там втік в Ухані і перекинувся на людей.
Так.
Ну, насправді це ще не доведено, але такі теорії існують.
Метапневмовірус, знову ж таки, спалах в Китаї. І, ну, не знаю, чи це правда, тому що ми можемо дивитися тільки на те, що пишуть ЗМІ, про те, що там переповнені лікарні, переповнені забиті люди, знову ж таки, з легеневими захворюваннями, бронхітами, запаленнями легень.
Угу.
Ну, поки про смертельні випадки ніхто нічого не говорить, але там дійсно спалах отакий, якщо вірити засобам масової інформації.
Угу.
Якщо цей вірус, метапневмовірус, він курсує в Україні і в світі, циркулює з початку 2000-х років, тобто імунітет уже до нього сприйнятливий, і він собі знає, виробляє проти нього антитіла, і не настільки цей вірус може нашкодити людям.
Циркулює, да. Угу.
Чому з'являються такі спалахи? Це, знову ж таки, чиїсь там розробки і посилення вірусу? Чи, можливо, от він проходить якийсь природній процес і знаходить ту ланку в здоров'ї людини, ту шпаринку, де він проявляється з значно більшою силою, ніж зазвичай?
Шпаринку. Угу. Ну, давайте так, дуже обережно ставитися взагалі до даних, наприклад, які виходять із Китайської Народної Республіки. Ми знаємо, що це дуже закрита країна щодо таких показників. І, на превеликий жаль, Всесвітня організація охорони здоров'я так і не отримала конкретних даних щодо збудників, що відбувається в цих лікарнях і таке інше. І я не впевнений, чи взагалі вони зможуть отримати такі дані. Це перше. Друге, якщо ми будемо говорити про циркуляцію, да, звичайно. Тобто, якщо банальні віруси і вони весь час перебувають в людському середовищі, да, то, і, звичайно, вони з кожним інфікуванням, з кожним одужанням людини, з кожним опором людини, то, звичайно, вони слабшають. От, але чому все ж таки відбуваються сполохи, да, от будь-яких захворювань? Перше, це те, що імунітет дуже нестійкий. Да? Тобто, якщо от повторювати одні і ті самі, наприклад, штами вірусів, да, то їх буквально можна повторювати там через рік, через два. Да, і все. І людський імунітет вже забув, що це таке, і все, починаємо спочатку. Друге, якраз оці всі, найчастіше, всі ці спалахи, підйоми якраз пов'язуються зазвичай з в той період людини, коли вона найбільш вражена і піддається враженню, тобто найбільш слабка щодо захисту.
Угу.
Тобто зазвичай це зимовий період, коли ще є додаткові фактори, які допомагають цьому вірусу, да? Наприклад, переохолодження. Да? І це, звичайно, логічно, що це в зимовий період.
Що ще можна до цього додати? І ми ніколи не можемо виключати, якою черговою саме мутації. Да? Я зараз не буду говорити про лабораторні мутації, а саме мутації, якщо, наприклад, різні штами одного і того самого вірусу поєднаються, да, і яку вони в результаті цього природньо можуть дати нам небезпечну мутацію.
І на сам кінець, я думаю, що по метапневмовірусу ми трішки заспокоїли наших слухачів.
Сподіваюся.
На сам кінець буквально два слова, тому що в понеділок більша частина школярів Вінниччини виходять на навчання після канікул. І вже між дітьми, не між батьками, не між вчителями, а між дітьми ходить надія на те, що буде навчання дистанційне, бо кажуть, грип. Заспокойте, будь ласка, і тут наших батьків в першу чергу <laughs> про дистанційне навчання і те, чи може бути, наприклад, якісь карантинні обмеження.
Обмеження. Ну, я вам, як головний державний санітарний лікар Вінницької області, можу сказати, що на сьогоднішній день ніяких передумов щодо обмеження в навчанні або переводу в якісь інші формати навчання не існує. Ще раз говорю, станом на сьогоднішній день, але за це зазвичай відповідають, звичайно, переважно власники шкіл або директора і таке інше. Але медичних епідеміологічних показів для цього немає.
Дякую вам. Нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Дякую вам.
Ми говорили про епідситуацію на Вінниччині та перспективи метапневмовірусу із генеральним директором державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.